Відеоролику ми розглянемо, як можна з використанням вкладених циклів створювати ось такі прості нескладні малюнки. Як бачите, такий малюнок складається із трьох рядів квадратів, і в кожному ряду у нас по 5 штук. Тобто ось перший ряд 5 квадратів, другий ряд 5 квадратів і третій ряд 5 квадратів. Ну, з чого ми почнемо? Спочатку задамо імпорт черепашка, тобто імпортуємо її команди в нашу програму, і тоді запишемо, що у нас кількість рядів 3, а в ряду у нас n 5 дорівнює 5, 5 квадратів. Ну і далі нам необхідно поступово розробити цю програму. Ну, спочатку ми розробимо програму, яка будує один квадрат. Ну, для того, щоб побудувати один квадрат, ми можемо написати черепашка. Вона повинна пройти на якусь відстань вперед. Ну, ми можемо задати, до речі, сторону квадрату. Тут ще задамо сторону квадрату, де, наприклад, буде, ну, 50 одиниць. І от вона повинна пройти forward, вперед, пройти на D кроків. Потім вона повинна буде повернутися направо на 90 градусів. На 90 градусів. І такі дві дії вона повинна виконати 4 рази. Тобто ми поміщаємо це в цикл, введемо цикл, ну, наприклад, змінну параметр і, in range 4, тобто 4 рази, ставимо дві крапки, не забуваємо. От, і ці дві команди, вони повинні працювати всередині циклу, тому вони повинні бути записані із відступом від краю цього циклу. Перевіримо. Перевіримо, як працює наша програма. Так, run. Зберігаємо. Нам треба зберегти його собі десь, ну, на робочий стіл, наприклад.
Вибираємо робочий стіл і даємо назву. Ну, спочатку ми можемо дати йому назву будь-яку, а потім, коли вже буде готово, назвемо його так, як вимагається в завданні. Спочатку задамо один, наприклад, назву. Ну, ось запустилась наша програма. Як бачите, наша черепашка намалювала ось такий квадрат. Далі вона повинна намалювати ще таких квадратів 5 штук. Якщо ми, наприклад, цей наш цикл помістимо в інший цикл, ну, наприклад, запишемо for, виберемо j, in range і задамо, скільки там у нас n штук цих квадратів в ряду, поставимо дві крапки, а цей цикл в його всередині, значить, ми його повинні змістити. То якщо ми запустимо, ми побачимо, що наша черепашка намалює один і той же самий квадрат, як бачите, n разів, тобто в даному випадку 5 разів. Для того, щоб вона намалювала наші квадрати в ряд, нам необхідно, мабуть, після того, як вона намалює перший квадрат, перемістити цю черепашку на величину сторони вправо. Ну, тобто по ходу її, по її напрямку вправо. Тобто, ось тут, після цієї команди, ми повинні на рівні цього ж фору другого циклу записати переміщення вправо. І переміститися вправо на величину D, тобто на величину сторони квадрата. І далі, якщо ми зараз запустимо нашу програму, подивимось, то вона після того, як намалює, переміщається вправо і, як бачите, у нас вже є один ряд із 5 квадратів. До речі, чому зручно використовувати саме параметри змінними величинами, що якщо, наприклад, ми захочемо не 5 квадратів, а 6, то ми просто міняємо тут значення 6, і наша програма побудує в ряд 6 квадратів.
Ну, ми повернемося до нашого попереднього, до 5 квадратів. Знову побудуємо і далі подумаємо, що нам треба буде зробити після того, як у нас побудований один ряд. Нам ще треба буде побудувати ще декілька рядів. Так от, щоб побудувати нам ще над цим рядом ще наступний ряд, а потім ще наступний і так далі, нам, мабуть, необхідно черепашку повернути назад на кількість цих квадратів. Кількість квадратів у нас n, а довжина одного квадрата d. Значить, ця загальна довжина переміщення черепашки назад повинна бути дорівнювати n помножено на d. Тобто кількість цих ось сторін квадратів. Для переміщення назад використовують функцію backward. Тобто, коли ми намалювали ось наш ряд квадратів, ми пишемо черепашка переміститися назад, forward – це вперед, а backward – це назад, на n, це кількість квадратів, помножено на сторону квадрату d. Ось так. Давайте подивимося, що у нас відбудеться. Ось у нас вона будує 5 квадратів і потім переміщається знову сюди, на початок. Ну, далі, якщо ми знову повторимо цей цикл декілька разів, то у нас вони будуть малювати, черепашка буде малювати знову цей ряд квадратів. А нам треба, щоб він був вище. Значить, нам необхідно, мабуть, підняти оцей вказівник черепашки на висоту D вище. Як це можна зробити? Ну, по-перше, нам треба розвернути черепашку вліво на 90 градусів, перемістити вгору на D одиниць і повернути її вправо також на 90 градусів. І тоді вона розміститься в цьому місці і буде дивитися вправо. І далі знову можна задати ці два вкладені цикли, що ми тільки що дивилися, і вони нам намалюють ще один ряд. Або декілька рядів, якщо ми задамо декілька рядів. Ну, давайте подивимося, як це робиться. Тобто, як ми вже казали, необхідно черепашку повернути Вліво на 90 градусів. Потім перемістити вгору, перемістити прямо. А вона дивиться вгору, значить, вона буде вгору переміщатися. На D одиниць, тобто на величину сторони квадрата. І потім знову повернути її вправо на 90 градусів. Ну, давайте подивимося, що у нас відбудеться, коли ми виконаємо цю програму. Ось, як бачите, вона зайняла нову позицію. І з цієї позиції вона ще може намалювати один або декілька рядів. Так от, для того, щоб вона намалювала три ряди, нам треба ці два цикли помістити ще в третій цикл. Значить, у нас буде ще вкладений, у нас буде два вкладених цикли. Ну, наприклад, вводимо змінну K, in, range. І range тепер у нас буде R, тобто кількість рядів, дві крапки. Але тепер необхідно все, що в цей цикл входить, його треба змістити на табулятори. От перед кожним ми ставимо перед кожним рядком курсор і натискаємо табулятор. І він зміщається. І ось якщо ми зараз запустимо run, подивимося, як буде працювати наша програма. Ось вона намалювала один ряд, другий ряд і третій ряд. І перемістила, щоб малювати четвертий ряд. Так от, ваша задача буде полягати в тому, щоб ви змінили цю програму таким чином, щоб вона не домальовувала той хвостик угорі, який утворюється після малювання наших рядів.
Значить, ви створюєте спочатку ось таку програму, а потім цю програму коригуєте, переробляєте так, щоб вона не малювала ось оцей хвостик. Ну, якщо ви переробите цю програму таким чином, то ви отримаєте високу оцінку. Якщо ні, значить тоді оцінка у вас буде нижча. Ну, бажаю вам успіхів.